Сьогодні у нас на огляді найтехнологічніший напашник із системою швидкого скидання, який можна використовувати як сумку в цивільному житті. Попереду у нас велкро-панель, куди можна помістити ваші патчі, є резинка під ваш турнікет, а також два вентиляційних люверси, щоб вода витікала ще швидше. З обох боків дзеркально розміщені дві стропи для збільшення або зменшення даного підсумку. Попереду у нас є невеличка кишеня під клапаном, а основне відділення відкривається подвійною блискавкою. Тут у нас знаходиться балістичний пакет, а також ремінь для того, щоб перетворити цей підсумок у вашу сумку. Балістичний пакет не йде в комплекті до даного напашника. З однієї сторони у нас є три відділення під сіточкою, з іншої сторони стропа на резинці, а також кишеня для ваших дрібниць. Тож, коли ви вже нарешті приїхали на гражданку, знімаєте цей напашник із своєї плитоноски, ховаєте цю систему в потайну задню кишеню, після чого приєднуєте пояс. Є фастик швидкого скидання, а також регуляція за розміром. Легко та стильно одягається та носиться через плече або на вашому поясі. За допомогою липучки кріпиться до вашої броні. А також є швидке скидання. Тож обирай свій колір – піксель або мультикам.